Якраз таки в нас мова йде про ціни на картоплю, бо в магазинах вони вже починаються від 35 гривень за кілограм, то вам не на Ламборджині їздити.
І взагалі економісти прогнозують, що взимку картопля буде ще дорожча. Основна причина – це поганий врожай. Минулого року в Україні зібрали понад 20, 21 мільйон тонн картоплі. Цьогоріч буде на третину менше. На жаль.
Ну, якщо ми вже почали про картоплю говорити, то я вам скажу, що я за свою кар'єру журналіста ніколи не мав і думати не міг, що доведеться сказати в ефірі таку фразу, що картопля може вирости в ціні аж на 200%. Я це сказав. Тож проблема реально серйозна. Чому у нас не вродила картопля, які ще фактори впливають на її ціну і чи є надія, що взимку ціни все ж таки якось знизяться? Відповіді на ці запитання шукали наші кореспонденти. Давайте дивитися, що їм вдалося з'ясувати.
24 гривні по акції, бо не товарний вигляд. Відбірна майже 40 гривень за кілограм. Такими цінами на картоплю магазини вражають українських покупців.
Я думаю, що це висока ціна. Я не буду купувати, тому що в мене є своя картопля.
Не часто купую десь кілограм два додому, не роблю запасів.
Я не можу сказати, бо я її майже не вживаю, але от моя мама вживає, да, то для неї при її пенсії то це дуже висока ціна.
Тільки за останній тиждень картопля подорожчала майже на 20%. Якщо ж порівнювати з минулим роком, то ціни зросли втричі. У жовтні 23-го картоплю продавали лише по 10-12 гривень. А все тому, кажуть фермери, що цього року картопля не вродила.
Картопля не доросла, вона мала розміром, вона повинна бути мінімум отака.
Фермер з Київщини Олег Плакся картоплю вирощує вже 18 років. Цього року засадив нею 60 гектарів. Каже, зазвичай з цієї площі він збирав 4,5 тисячі тонн. Цього року буде лише 2,5 тисячі.
І один єдиний фактор вплинув – це посуха. У нашому регіоні не було десь близько 3 місяців опадів. Мало накопають виробники картоплі, продадуть дорожче, зароблять однаково. А для людей, які купують, так, звісно, це дорого, і ми це все розуміємо.
Приватні господарства зіткнулися з такими самими проблемами. У них теж не врожай, а ціни на картоплю в Україні, кажуть фермери, формують саме вони – люди, які вирощують її на присадибних ділянках.
Ми вирощуємо 5% від загального об'єму вирощування картоплі на Україні, ми вирощуємо 5%. І ціну формуємо не ми, ціну формує населення, те, яке вирощує картоплі.
Дощі, на які так чекали влітку, вдарили, коли настав час збору врожаю. Через це і фермери, і приватні господарства не встигають викопати картоплю вчасно. Торговці покривають дефіцит на ринку за рахунок імпорту. В Україні вже з'явилась польська і литовська картопля. А ті українські виробники, які запізнилися зі збором врожаю, продавати його не бажають і вивантажують картоплю на склади.
Замість того, щоб українські фермери мали можливість швидко збути свою продукцію, Ми з вами купляємо імпортну. Ми підтримуємо польського товаровиробника. Чого? Тому що наші думають, що вони зароблять додаткові гроші, сидячи на об'ємах картоплі.
Є й деякі додаткові фактори, які теж вплинули на ціни. І не лише на картоплю, а на всю сільгосппродукцію.
Дорожають добрива, дорожають засоби захисту рослин, тому що вони всі привозяться за кордону, всі прив'язуються до долара і до євро. Паливо подорожчало, да. Ну, все воно включається в собівартість продукту.
На вартість картоплі в майбутньому можуть вплинути зміни в податковій політиці та потенційні відключення світла. Тож ціни, якщо і змінюватимуться, то тільки в бік зростання.
Те, що буде закладатися якісне на зберігання, утримання, воно буде ще додавати собівартість здорожчання цієї картоплі. І в момент там зимовий ми можемо говорити про додаткове здорожчання навіть в межах там до 50 гривень. Може це відбуватися, в тому числі може і більше.
Зазвичай у вересні-жовтні українці скуповують картоплю на зиму. Цього року чимало людей вагаються і робити запаси не поспішають. Але експерти попереджають, дешевшою ані взимку, ані навесні 2025-го картопля вже не буде.